Chery Tiggo не бензин, не газ, не дизель. Це електроваріант. Реально, Chery Tiggo Електро 2018 року випуску. Це Chery Tiggo 3xe iPower. Це тут у нас порт для швидкої зарядки, тут все знімається, можна спокійно ставити вашу автівочку на зарядку. 49 кВт батарея, 126 тисяч кілометрів рідного пробігу. Авто було пригнане цілим із Китаю. Також воно повністю не фарбоване, звісно ж. По салону у нас під кузов всі сині вставки, комбіновані сидіння зі шкіри та тканини. Є у нас режим еко та спорту так само, є мультикермо, є у нас Android та Apple CarPlay, є кондиціонер, є обдув також лобового скла. Авто реально економічно, проїжджає реально 300 км влітку. Позаду у нас достатньо, в принципі, місця. Це такий невеличкий кросовер для тих, хто хоче пересуватися по місцю, або для того, хто має розум і може планувати собі поїздки навіть за кордон або в інше місто. Авто дуже швидесенько заряджається, позаду виглядає ось так. У нас є також задні парктроніки, камера заднього огляду, сучасна мультимедіа. І, в принципі, що вам ще потрібно? Це просто електроекономія, особливо, якщо ви любите, наприклад, дизеля або не хочете платити багато грошей. Тому для кого, кому цікавий цей варіант, економний електричний черік по невеликій ціні і свіжесенького року, ось там питання усі за телефоном.